Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги надається дипломна робота на тему розробка антивірусної програми для операційної системи Windows. Метою роботи є розробка програмного забезпечення, яке працює по запиту користувача для виявлення шкідливих програм шляхом сигнатурного сканування. Об'єкт дослідження – це процеси захисту інформації в операційній системі Windows, а предмети дослідження є методи захисту інформації від вірусів Windows. Для досягнення поставленої мети роботи необхідно вирішити наступні задачі, а саме огляд типів та характеристик вірусу, огляд існуючих антивірусних програм, розробка технічного завдання, розробка архітектурної системи, розробка алгоритму роботи сканеру, програмна реалізація проєктів застосунку та розробка необхідної документації. При вирішенні першої задачі, а саме огляд типів та характеристик вірусу, було визначено, що сьогодні відомо близько 30 тисяч комп'ютерних вірусів, вже навіть більше. Основні їх типи файлові віруси, що вражають файли типу exe або com, завантажувальні або побутові віруси, що вражають завантаження сектори жорстких дисків та інших носіїв, мережеві віруси, що вражають комп'ютери, які працюють в локальній або глобальній мережі, макровіруси, тобто програми, що представляють собою макроси, найбільш частіше вони зустрічаються в пакетах Microsoft Office. Пакетні віруси є найбільш простим типом вірусів, у яких ядро програми міститься в командному пакетному файлу з розширенням бази. Основним модулем антивірусних програм є модуль сканера, який працює на основі зіставлення з відомим описом вірусів. Іншими словами, антивірус шукає наявність вірусу по базі сигнатур. Якість сканування залежить від дати поновлення антивірусних баз. Робота сканера заснована на таких поняттях, як сигнатура, тобто послідовність байт, що є унікальною частиною файлів, і хеш, або контрольна сума. У більшості сканерів хеш отримується за допомогою алгоритму MD5 і має вигляд 16-байтової послідовності, що означає, виділяє закодовану інформацію. Ось можна бачити ось тут першою. Ця 16-байтова послідовність сам алгоритм. По результатам проведеного огляду таких антивірусних програм, як антивірусна програма лабораторії Касперського, Avast антивірус та AVG антивірус, було розроблено технічне завдання на розробку власного застосунку. Також була сформована структура антивірусної бази для програми сканера. Як видно з цього слайду, крім самих записів для вірусу Record 1, Record N, ось йдуть, файлі бази повинен бути заголовок, в якому має місце сигнатура файлу антивірусної бази, щоб упевнитися, що це саме файл бази, ось тут CBM3, і число записів бази, record count. Згідно з технічним завданням, програмна система має складатися з двох взаємопов'язаних проєктів. Перший повинен забезпечити усі базові функціональності можливості сканеру, тобто безпосередньо перевірки файлів на наявність вірусу. Другий проєкт має використовувати роль менеджера, тобто з'єднувати користувача та ядро програми сканеру за допомогою інтерфейсу, а також забезпечувати ряд додаткових зручних у використанні функцій. Вибір мов програмування для написання проєктів було проведено на підставі наступних критеріїв. Ось можемо бачити їх на слайді 6. Більш детальний аналіз проведено в пояснювальній записці. Для програми сканеру було обрано мову C++, а для менеджеру C#. Користувач взаємодіє тільки з програмою менеджера, моделлю такої взаємодії діаграма прецедентів, що зображує різноманітні сценарії взаємодії між акторами, користувачами і прецедентами, це випадки використання. Архітектура системи зображена на цьому слайді. Проект сканеру Test CLN, позначений блакитним кольором, використовує бібліотеку Win32 API та забезпечує створення динамічної бібліотеки CPP Scanner DLL з необхідним функціоналом для сканування файлу. Проект менеджеру AV Manager CLN, позначений червоним кольором, використовує функціонал бібліотеки CPP Scanner DLL та забезпечує створення антивірусу з графічним інтерфейсом та всіма необхідними можливостями для проведення та аналізу результатів сканування. Так, блок схема алгоритму сканера наступна. У першій частині зліва на слайді відбувається пошук початку файлу в адресному просторі процесу. Результат виконання такого пошуку файл є адресою початку файлу. Тип даних файл – це показчик LP void, показчик будь-який тип. У другій частині відбувається безпосередня перевірка, чи є файл заражений. Відповідь на це питання дає порівняння хешів файлу та вірусу. Для реалізації програми сканеру було розроблено три класи, а для програми менеджеру 10 класів. Діаграма класів проєкту AV Manager наведена на цьому слайді. Взаємозв'язок між двома програмами здійснюється за допомогою сканеру класу Scanner DLL. Він встановлює зв'язок з розробленим на проєкті Test CLN, бібліотекою CPP Scanner DLL. Це відбувається за допомогою опису сигнатур функції з використанням атрибуту DLL import. Через це структура методів цього класу повністю повторює структуру методів бібліотеки динамічного компування і виконує ті ж самі задачі. Це стосується структур даних, що мають бути схожими на свої аналоги в C++. У якості прикладу на слайді наведено методи класу Scan. У застосунку було використано наступні API-функції, можемо бачити на слайді 12, що забезпечили роботу з файлами та каталогами. Карта сумісності бібліотек застосунку та використовуваних API-функцій з різними версіями Windows у вигляді таблиці на слайді 13, ось вони йдуть. Головна програма представлена на сам її графічний вид. Користувач має змогу власноруч поповнити антивірусну базу. На даному слайді показано внесення в базу вірусу з ім'ям FBSF. Результат перевірки вірусу, перевірки файлу з ім'ям просто так, розміром 19,6 МБ, представлено на цьому слайді. Можемо бачити В результаті проведеної роботи можна зробити наступні висновки. Проведено огляд типів та характеристик вірусу, проведено огляд існуючих антивірусних програм, розроблено технічне завдання, розроблена архітектура системи, розроблено алгоритм роботи сканеру, розроблено програмні проекти застосунки та необхідна документація. Все, дякую за увагу.